Welcome to China in Focus. I'm Tiffany Meyer.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
Our top story: China's chokehold on rare earth exports is squeezing U.S.
Я Тіфані Майер. Китай створює проблеми для американських виробників, обмежуючи експорт рідкісноземельних металів.
manufacturers. Despite recent trade talks, supply chain headaches seem to be only getting worse.
Попри недавні торгові переговори, проблеми з ланцюжком постачань, схоже, тільки поглиблюються.
What's next for American firms?
Що чекає на американські компанії в майбутньому?
Coming up, two Chinese nationals are under arrest in South Korea.
Двох громадян Китаю заарештували у Південній Кореї.
They're accused of filming a U.S.
Їх звинувачують у фотографуванні американського авіаносця і південно-корейської військово-морської бази.
aircraft carrier and a South Korean naval base. Inside China's brutal job market, fake offices are booming, letting the unemployed pretend they have work.
На суворому ринку праці Китаю процвітають фіктивні офіси, що дають змогу безробітним вдавати, ніби у них є робота.
What's driving this unusual trend?
Що стоїть за цією незвичайною тенденцією?
And facing growing export curbs from the U.S.
Китайські автовиробники зіткнулися зі зростанням експортних обмежень США і Європи і тепер націлилися на великий неосвоєний ринок Африки.
and Europe, Chinese automakers are now turning to Africa, targeting its vast, untapped market. That and more in just a minute. China is still dragging its feet on approving U.S.
Китай зволікає зі схваленням запитів США на постачання рідкісноземельних металів, попри те, що лише 2 тижні тому пообіцяв збільшити експорт.
requests for rare earth materials, despite promising to ease exports just 2 weeks ago. Now, American firms say they're stuck waiting weeks for responses, with many applications outright denied.
Американські компанії повідомляють, що змушені тижнями чекати відповідей на свої заявки, багато з яких відхиляють без пояснення причини.
The holdup is pushing up costs and could reignite U.S.-China trade tensions.
Йдеться не тільки про готові рідкісноземельні магніти. Американські компанії заявляють, що запити на сировину, необхідну для їх виробництва, також залишаються без відповідей.
And it's not just finished magnets. U.S. companies say requests for the raw materials needed to make them are also facing major delays. That's forcing manufacturers to scramble.
Це змушує виробників шукати альтернативні рішення і йти на збільшення витрат на авіаперевезення.
Some are even paying extra for air freight just to keep production running.
Багато хто в галузі побоюється довгострокових затримок, попри запевнення Білого дому, що експорт відновиться.
Many in the industry now worry the delays could be long-term, despite assurances from the White House that exports would return to normal.
Один з аналітиків з рідкісноземельних металів зазначає, що хоча Китай і зняв обмеження на папері, але певні бюрократичні процедури, як раніше, уповільнюють процес затвердження запитів.
One rare earth analyst notes that although China may have lifted restrictions on paper, certain bureaucratic procedures are still slowing down approvals.
Аналітики кажуть, що ця ситуація показує, як Пекін може завдавати шкоди американським компаніям, контролюючи ланцюжки постачань.
Analysts say the situation shows how Beijing can tighten its grip on U.S. supply chains and hurt American businesses when it wants to.
Китай виробляє 90% найпотужніших у світі рідкісноземельних магнітів, які використовуються в електромобілях і винищувачах.
China produces 90% of the world's strongest rare earth magnets used in EVs and fighter jets. In May, exports of those magnets to the U.S.
У травні експорт цих магнітів у США скоротився на 93% порівняно з минулим роком.
fell by 93% compared to last year.
Вашингтон звинувачує Китай у затягуванні видавання експортних ліцензій, але Пекін стверджує, що просто намагається не допустити потрапляння цих матеріалів до рук військовиків.
Washington accuses China of stalling export licenses, but Beijing claims it's simply trying to keep the materials out of military hands. What's more, the Wall Street Journal says China is making companies hand over lists of their tech experts.
Ба більше, за даними Wall Street Journal, Китай змушує компанії передавати йому списки своїх технічних експертів.
That way, they don't share anything with foreigners seeking independence from Beijing's rare earth supply chains.
Це інструмент геоекономічного контролю, який дає змогу Китаю передбачати і запобігати спробам інших країн вибудувати незалежні ланцюжки постачань рідкісноземельних металів.
One U.S. magnet importer says it's getting painfully expensive just to keep factories running. If the current pace continues, American manufacturers may face increasing pressure in the months ahead.
Попри труднощі з китайськими рідкісноземельними металами, у США нарешті може з'явитися шанс повернути частину перероблення у свою країну.
Despite the challenges with China over rare earths, the U.S.
В Оклахомі недавно запрацювала машина для очищення нікелю.
might finally have a chance to bring some refining back home.
Це великий крок до того, щоб послабити контроль Китаю над цим ключовим металом.
In Oklahoma, a nickel refining machine was recently uncovered. It's a big step towards breaking China's grip on this key energy metal.
Підприємство сподівається перетворити Оклахому на центр перероблення найважливіших мінералів для США.
The facility hopes to turn Oklahoma into a hub for processing critical U.S. minerals, a sector that's been dormant for decades. Two Chinese nationals are under arrest in South Korea.
Двох громадян Китаю заарештували в Південній Кореї. Їх звинувачують у використанні дрона для фотографування секретних військових об'єктів, зокрема американського авіаносця і південно-корейської військово-морської бази.
They're accused of using a drone to film sensitive military sites, including a U.S. aircraft carrier and a South Korean naval base. Authorities announced the arrest on Thursday.
За даними південно-корейських медіа, двоє чоловіків 30 і 40 років навчалися в Пусанському університеті.
According to South Korean media, the two men, one in his 30s, the other in his 40s, were studying at a university in Busan. A Chinese woman was also charged but not detained.
Разом з ними була й жінка з китайським громадянством. Їй також висунули звинувачення, але не затримували.
Police say the group took 172 photos and 22 videos of the U.S.
Поліція повідомляє, що група незаконно знімала американський корабель і південно-корейську базу.
ship and South Korean base, using both drones and mobile phones illegally.
Використовуючи дрон і смартфони, вони зробили 172 фотографії і зняли 22 відеоролики.
Some of the footage was reportedly posted to TikTok and other Chinese social media platforms.
Частина відеоматеріалів, за повідомленнями, була розміщена в Тіктоку та інших китайських соцмережах.
Media reports also say police
Медіа також повідомляють, що поліція підозрює, що частина контенту могла бути передана безпосередньо до Китаю виробнику дрона.
suspect some content may have been transmitted directly to China via the drone and its Chinese manufacturer. With more people out of work in China, a new trend is growing in cities like Beijing and Shanghai.
У Пекіні та Шанхаї набирає обертів новий тренд, спричинений масовим безробіттям.
Some companies are offering fake office spaces where unemployed people can spend time pretending to work.
Деякі компанії пропонують фіктивні офісні приміщення, де непрацевлаштовані можуть вдавати, ніби працюють.
For a daily rental fee between $7 to $14, you get a desk, computer, Wi-Fi, drinks, and even lunch.
За 7-14 доларів за день ви отримуєте стіл, комп'ютер, Wi-Fi, напої та навіть обід. Такі фіктивні офісні приміщення стали хітом у Китаї.
These fake office spaces have become a surprising hit in China.
Тут ніхто не працює, але всі поводяться так, ніби старанно працюють.
Though no one actually works there, everyone acts like they're busy.
Заявки на бронювання надходять одна за одною.
Reservations are pouring in.
Більшість клієнтів – молоді люди, які живуть з батьками.
Most customers are young adults, many still living with their parents.
Для них це спосіб зберегти звичний розпорядок дня і уникнути стресу через безробіття.
For them, it's a way to keep a daily routine and avoid the stress of staying home without a job.
Чому ж це так популярно? Нині ситуація на ринку праці в Китаї надзвичайно складна.
So why is demand so high?
Серед випускників університетів є приказка: «Щойно закінчу навчання, стану безробітним».
The job market in China is extremely tough right now. There's even a saying among university graduates, once I graduate, I'm unemployed.
Якщо минулого літа роботу в країні було знайти дуже складно, то цього року завдання може стати взагалі нездійсненним.
Last summer was called the hardest time to find a job in China.
Як очікується, з вишів випустяться 12 мільйонів осіб.
But this year could be worse. Over 12 million students are set to graduate.
Це на 430 тисяч більше, ніж торік.
That's 430,000 more than last year.
За офіційними даними, рівень безробіття серед молоді в Китаї становить майже 15%.
Official numbers say China's youth unemployment rate is 14.9%.
Але згідно зі звітом найбільшої в країні платформи з пошуку роботи, станом на минулий рік 45% випускників вишів були безробітними.
But a 2024 report from the country's biggest job platform found nearly 45% of college grads are unemployed.
На початку 2023 року цей показник сягав 50%.
Peking University professor Zhang Dandan says the rate may have reached 50% in early 2023.
Оскільки Пекін посилює контроль над публічними даними, отримати точні, незалежні цифри стає складніше, ніж будь-коли.
With Beijing tightening control over public data, getting accurate independent numbers is harder than ever.
Chinese automakers are making a strong push into Africa, eyeing the continent's untapped potential, especially for electric and hybrid vehicles.
Китайські автовиробники активно завойовують Африку, розраховуючи на невикористаний потенціал континенту, особливо в галузі електричних і гібридних автомобілів.
The search for new markets comes as faces growing export restrictions from the U.S.
Вони шукають нові ринки на тлі посилення експортних обмежень з боку США і Європи, докладніше
and Europe.
Africa is home to more than a billion people,
далі.
В Африці живе понад мільярд людей, однак низькі доходи населення і високі імпортні мита тривалий час не давали змоги виробникам збільшити продажі автомобілів у цьому регіоні.
but low incomes and high import duties have long hurt manufacturers' efforts to sell more cars there, while EV uptake has been hit by unreliable power availability and a lack of charging infrastructure.
Також проблеми створювали перебої з енергопостачанням і відсутність інфраструктури для заряджання електромобілів.
But auto giants like BYD, And Great Wall Motor aim to leverage low prices to advance where others have struggled.
Однак такі автогіганти, як BYD, Chery і Great Wall Motor, мають намір використати доступніші ціни, щоб досягти успіху там, де інші зазнали невдачі.
They're using an expansion in South Africa as a step towards a continent-wide strategy.
Почавши експансію в Південну Африку, вони мають намір крок за кроком реалізувати свою стратегію по всьому континенту.
CEO of Chery South Africa, Tony Leo.
Тоні Лю, генеральний директор Chery South Africa.
South Africa is a very important gateway to the African continent.
Південна Африка – дуже важливі ворота до африканського континенту.
South Africa has a very mature
У Південній Африці дуже розвинена система автокредитування. Там також є зрілі споживачі, які висувають високі вимоги до післяпродажного обслуговування.
vehicle that finance systems and also.
Майже половина з 14 китайських автомобільних брендів, що є у Південній Африці, запустили продажі лише торік.
Nearly half of the 14 Chinese automotive brands currently active in South Africa launched only last year, with more due to enter the market soon.
Ще більше брендів мають вийти на ринок найближчим часом.
Steve Chan is general manager of BYD Auto South Africa.
Стів Чан, генеральний директор BYD Auto South Africa, не хвилюється через повільне зростання продажів електромобілів на континенті.
He isn't concerned by the continent's slow adoption of EVs.
Started the business when everyone else doesn't believe there's a market for battery electric vehicle and plug-in hybrid vehicles.
Ми почали бізнес, коли ніхто не вірив у ринок електромобілів і гібридних авто. Виводячи на ринок більше моделей, ми чітко показуємо споживачам і південноафриканській громадськості, що ми хочемо тут залишитися.
So by showing that together, by bringing more models into the country.
Growth of new EV sales has been slower than expected in many wealthy markets, but industry sources see massive potential for growth in Africa.
Зростання продажів нових електромобілів у багатьох розвинених країнах виявилося нижчим, ніж очікували. В Африці бачать великий потенціал. Так, торік у ПАР виробили близько 600 тисяч автомобілів.
South Africa built just under 600,000 cars last year, but the government estimates production could grow up to 1.5 million by 2035.
За оцінками уряду, до 2035 року їх виробництво може зрости до 1,5 мільйона.